Все, поїхали, бо вже, бо вже пора. Так. У нас сьогодні третя лекція, і, в принципі, <clears throat> насправді на цій лекції можна було б закінчувати курс, бо все, що йде інше, коли ми будемо отут на двох лекціях казати про провідні шляхи, коли від наших рецепторів проходять нерви, іннервація йде до центральної нервової системи, це вже така річ, яка ще вивчається і багато там цікавих теорій, але точно поки що ніхто нічого не знає. А все, що далі, то вже взагалі таке, ну, можна сказати, статті помножені на статті, помножені на статті, які на щось там спираються, що досліджували ще десь у двадцятому сторіччі, бо наразі, на жаль, ми маємо лише велику кількість спрощень того, що вважалося раніше, але будемо все ж таки йти за тим шляхом, яким йде офіційна наука, і <clears throat> відповідно до того приймати ті версії, які вони нам запропонують. І так, сьогодні в нас потенціал дії та синапс. Це в нас е, передача сигналу, якщо ми кажемо про синапс, з нього ми почнемо між клітинами, це хімічний спосіб передачі. Далі буде у нас електричний спосіб. Почнемо з е, синапсу, тобто що нам тут намалював славетний якийсь художник, що є якийсь, це бачите, типу нейрон, типу якийсь інший, а потім такий хрясь, щось відбувається. Що відбувається? З одного нейрончику до нас приходить інформація отут потенціалом дії, а потім хімічним шляхом виділяються речовини, які називаються нейромедіатори або нейротрансмітери в англомовній літературі та всякій там німецькомовній. Далі тут у нас приймаються ці речовини, і далі вже йде внутрішньоклітинна передача сигналу. А, <clears throat> ну, такого восьминіга, звичайно, там нема. У нас там все, все ж таки десь мають бути аксончики, тут ми не бачимо е, аксону, да, виходячу, бо і тут ми не бачимо з цієї клітини. От. Але принцип головний, про що ми буду казати, про це світло всередині, про це ми будемо говорити про цей самий синапс. Синапс від е, грецького слова. Е, синаптеїн – це поєдную, здається, і синапсіс – це нібито поєднання. От, і воно синапсіс, оцей, воно в англомовній літературі залишилось, і так ми його і використовуємо. Згадаємо про нейрон та його будову відмінності від інших клітин. Оце в нас його тіло, його сома. Тут ми нічого е, нового не бачимо. Тут є в нас ядро, там всередині десь розмотаний оцей клубок хроматину є, якщо у нас клітина не поділяється, а у нас не поділяється, да, то ми розуміємо, що якщо ми кажемо про нейрон, про нейроцит, про нервову клітину першого порядку, вона не поділяється, якщо ми говоримо про дорослу людину, у неї немає нейрогенезу майже, тому там завжди розмотаний цей е, хроматин, і дуже швидко до нього можуть приходити е, сигнали внутрішньоклітинного способу передачі інформації, щоб брати е, нові білочки, утворювати якісь там нові рецептори та все інше. Що в нас виокремлює від е, клітини? Да? Тут у нас знову ж таки ядро, потім всякі там ендоплазматичний ретикулум, оцей ми бачимо, отой, що шорсткий, десь тут має бути гладкий, а оце нам гладкий намалювали, мітохондрії, всякі там рибосоми та інша всяка е, цікава штука. Плазмолема, тобто мембрана цього нейрона, а з неї ще стирчать які штуки. Оці штуки, це у нас будуть дендрити, це з якими він сприймає щось. Бачите, тут приходять з інших клітин всякі відросточки. Це вже в нас терміналь аксону, тобто теж відросточки на кінці аксону оцього довгого, да, хвоста, який мієлінізований. То тут нам намалювали класичним шляхом, е, звісно, нейрон, як ми бачимо, периферичний, бо ми бачимо тут не олігодендроцит, який не має тої шарфіки, а ми бачимо купу цих клітин Швана, кожна з яких утворює мієлінове оце волокно. І далі отут передається сигнал внутрішньоклітинно, доходить до іншої клітини, де і будуть інші синапси. Ось цей синапс або синапс, він, де нам тут? Отут у нас, да, отут збільшили, зробили зум, оце у нас поєдналося до якогось шипіка, це у нас дендрит, а на ньому з'являються шипіки. Про них ми будемо говорити на, на сьомій лекції, коли будуть про пам'ять, як вони там зростають, як вони відрізаються. І отут у нас відбувається саме цей синапс або синапс. Приходить частиночка клітини, яка передає сигнал, викидується нейромедіатор, тобто речовина, яка має стикнутися з певними рецепторами. Тобто викидуються ліганди до цих рецепторів на інші частини клітини. Тут вони будуть сприйматися, певна кількість буде падати туди. І на сьогоднішній день вважається, що правильною є так звана квантова теорія е- нейромедіаторів. Що таке квант? Квант – це порція якась. Тобто треба розуміти, що квант – це не, не те, що там тільки з квантової фізики, це просто якась порція. Тобто має прийти кілька цих шматочків цієї речовини, викинутись у цих е, мішочках під назвою везикули, і прийти до кожного рецептора там по п'ять, по шість, по сім, по скільки там до кожного рецептора своя кількість, і тільки тоді вони активуються і передають сигнал вже внутрішньоклітинно. Оце воно є синапс, в принципі. Все інше нас сьогодні цікавити не буде, принаймні на першій частині лекції. Все інше, ну тут що це, про апарат Гольджі і все інше, ми оце розмовляти не будемо, ми вже, вже це все Подивилися на молекулярні фізіології, хоча якісь молекулярні процеси подивимось. Що таке медіатор? Найпростіший медіатор, найрозповсюдженіший в центральній нервовій системі у мозку, активуючий, це глутамат, глутамінова кислота. Ось бачите, це намальовано. Звідки він береться? З глюкози. Глюкоза проходить шлях, не, це важливо сказати, це не в нейроні, тобто цей піруват, а насправді там ще лактат, здебільшого отримує нейрончик, оце все відбувається ще в астроцитах. Тобто приходить глюкоза з крові, там проходить процес у нас глюколізу, і утворюється у нас піруват. Але ми з вами вже знаємо, що наші нейрончики люблять не піруват, вони люблять лактат, тому насправді там спочатку входить лактат, потім знову становиться піруватом вже в нервовій клітині, входить у цикл Кребсу, у цей цикл лимонної кислоти, citric acid cycle. І далі там певним шляхом через три е, стрибки вон утворюється альфа-кетоглутарат, альфа-кетоглутарова кислота. А з неї вже потім утворюється глутамат. Глутамат можна розщепити, тобто кожен медіатор, в тому числі і цей е, головний активатор центральної нервової системи, перш за все, кори головного мозку, він має процеси дезактивації, тобто, щоб його не було забагато в синапсі, щоб не було забагато передачі сигналу, щоб не було завантаження у цій терміналі, можна його взяти і розщепити, бачите, тут на три амінокислоти із викидом якихось ще поживних речовин. Да? Тобто ми його розщепили, а потім можемо знову його зібрати. Оце все відбувається у нас в переході між гематоенцефалічним бар'єром та нейрончиком, а це вже оцей глутамат, який буде викидуватися у цих от везикулах. А штука від, бачите, оце, де у нас active peptide нейротрансмітер, де він виробляється, оце у нас оцей шорсткий ендоплазматичний ретикулум, оце, а оце в нас апарат Гольджі. Тобто тут у нас утворюється прекурсор, вони закидуються у везикули, везикули робляться апаратом Гольджі, і є певний транспорт аксоном до терміналі. Ми про цей транспорт теж поговоримо сьогодні. Тобто це один спосіб. Це спосіб такий прадавній. Тобто найбільша частина нейронів а, центральної нервової системи утворюють медіатор вже безпосередньо в терміналі. Бо, бо це дуже довгий шлях, сьогодні ми подивимось, і це скоріше там про якісь короткі там шляхи між нейрончиками, ну, наприклад, в самій корі, коли будемо про кору говорити, там у нас шість шарів має бути, там дуже короткі в них аксончики, там ще щось така історія може бути. Але здебільшого все ж таки відросточки, оці аксони, вони дуже довгі, можуть сполучати там і е, потилицю, із фронтальною корою, і все таке інше, тобто там такої історії все ж таки не буде. Але це такий прадавній класичний шлях, як у нас утворюється медіатор, як він потрапляє до аксонної терміналі і потім буде викидуватися.
А, оце види у нас транспорту. Антероградний, який йде прямий від тіла, від соми нейрона до аксонної терміналі. Та ретроградний, зворотній, який йде від терміналі до соми. Що мається на увазі? Якщо ми кажемо антероградний, це і, можливо, медіатор, і поживні речовини. Ну, розумієте, тут це ж, це ж все життя, йому треба щось жити. Звичайно, він не бере там з терміналі, йому ні, нема де брати поживні речовини, бо ми знаємо, що нейрон отримує їжу, отримує корисні речовини лише від або астроцитів центральної нервової системи, або від клітин сателітів на периферичній. І отримує прямо на свою сому. Тому все поживне приходить у нас від соми оцим антероградним транспортом дуже довго. Бачите, він такий ніби є швидкий, але це, ну як сказати, швидкий, да? Тут міліметрів двадцять, дві тисячі п'ятдесят до двадцять п'ять е, сантиметрів, да, виходить до сорока сантиметрів на день. Ну, тобто це, ну таке, не сказати, що дуже швидко. І ще є більш повільний. Е, ретроградний, він такий трішечки більш швидкий. Чому? Бо у нас тут виявляється купа продуктів, які аксонна терміналь, вона увесь час щось перероблює, там можуть бути і шкідливі речовини, і те, що вона набрала ззовні з міжклітинного простору, треба віднести назад, щоб потім віддати або клітинам-сателітам, або астроцитам на переробку. Оті наші клітини-няньки, які опікуються всіми нейронами, мають брати усе, все, що вони там нароблять нехорошого, очищати і повертати назад. Бо нейрон – це така вічна тварюка, вона як вона є, як ми народилися, вона у нас до самої смерті буде, йому нема чим цим займатися, у нього брудною справою займаються усі гліальні клітини. Транспорт проходить по спеціальним, оці, бачите, мікротрубуліни, мікротрубочки. Там спеціальні є нейротубуліни, так звані, і для нас буде важливим це знати, коли ми будемо говорити про нейродегенеративні хвороби, бо саме нейротубуліни складаються зі спеціальних білочків. Поки що я так для ляща вам закину, що це воно так, вам на сьогодні це не треба знати, але просто щоб ви знали, що це не просто якісь там мікротрубочки частини цитоскелету, ні, вони особливі, вони прикольні, вони пришвидшують цей транспорт, вони спеціальним способом створені, щоб могли про них проходити білкові сполуки під назвою кінезіни, які будуть штовхати те, що нам треба принести. Як це відбувається? Оце зліва, бачите, оце в нас оці мікротубуліни, мікротрубочки. Оце все, де оті, як, знаєте, як е, гусені в танка якісь, оце в нас оці кінезіни вони. Це такі, як подвійні, е, можна сказати, гантельчики. І вони однією частинкою тримаються за мікро цю трубочку, іншою тримають те, що їм треба перенести. Наприклад, бачите, тут можуть вони приносити цілу мітохондрію, бо знову ж таки треба енергію Утворювати А Т Ф нам бозна де. Да? У нас там тіло нейрона може бути в спинному мозку, десь там нашого е, моторного, да, а його аксонна терміналь десь там е, в руці, да, там пів метра або метр, там це дуже довго, і вирощувати мітохондрії ми там не можемо, тому чистенькі мітохондрії забрали від астроцитів, погані їм віддали старенькі, і потрошечку, потрошечку їх кидаємо туди в аксонну терміналь. Як це відбувається? Оце вони тримають, да, і вони тут бігають е, шляхом дуже схожим на те, як ми дивилися на скорочення е, скелетних м'язів. Тобто <clears throat> е, відбувається кожного разу на кожну, е, кожний один такий перекат, да, тобто воно з ніг на голову і знову на ноги стало, і це одна молекула А Т Ф у нас витратилась туди. Це такий дуже, ну, коштовний спосіб передачі, такий D H L, можна сказати. Ну, дуже, дуже е, багато енергії забирає саме е, наша нервова система і мозок саме на передачу цим аксонним транспортом просто поживних речовин або шкідливих навпаки до тіла. І оце воно так ходить, ходить, знаєш, ну, з чим можна порівняти? Ну, як, знаєте, там колись показували якийсь вантаж великий, е, кладуть на якісь там, е, не знаю, рейки, а під них підкидають якісь дровиняки, щоб по ним так от штовхати. Да? Тільки нас тут не по дровинякам штовхають, а ніби саме дровиняки бігають і таким чином ось так от перевозять щось корисне, щось нам що треба і таке інше. Так, ну тут зупинятися не будемо, думаю, це ідея сама зрозуміла. Так. Тут у нас е, написано німецькою, але нас це не, ніяк не має дратувати або е, вводити в оману. Все, всі слова, в принципі, зрозумілі. Оце в нас е, біполярний якийсь нейрончик, отут він стикається з якимись іншими, тут відбуваються оці синапси. Що у нас тут відбувається? У нас є оці візикули, тобто мішочки, які наробили нам апарат Гольджі. В них пхається Ен Те, це нейротрансмітер. Оце в візикулу він напхався. Наприклад, його сюди принесли, знову ж таки, з цим транспортом. Або тут десь в нас є отой шорсткий ендоплазматичний ретикулум, який може утворювати нам оці пептидні е, нейромедіатори. Він пакується, набилося певна кількість його в нього, потім воно транспортується ближче до мембрани. І ми з вами вже знаємо, що єдиний спосіб щось викинути назовні з клітини, тобто зробити екзоцитоз, нам потрібен універсальний медіатор екзоцитозу – це кальцій. Кальцій має прийти, коли кальцій приходить, він, по-перше, поєднується із везикулою, і коли він стикає її із мембраною, він е, робить дві, дві функції. По-перше, він як цей, як ніж для відкривання е, консервів, просто її розкриває, коли вона вже злилася, доброго вечора, із е, мембраною клітини, пресинаптичною, да, тобто у нас це все синапс, це пресинаптична клітина, це постсинаптична, це пресинаптична клітина, тут є не а от тут щось написано у нас.
Німецькою, да? Пресинаптичес нейрон якийсь. Оце пресинаптичес, оцей нейрон, оце у нас пресинаптичний нейрон. Воно стикнулося, воно порізалося кальцієм, кальцій випхав її назовні, кальцій сам теж, знову ж таки, він здебільшого або виходить назовні разом з медіатором, або він пакується потім в гладкий ендоплазматичний ретикулум, вийшов нейротрансмітер, а тут в нас вже є до нього певні рецептори. Тобто це ми викинули купу-купу ліганду, знову ж таки, нагадую, да, у нас квантова теорія нейромедіаторів. Да? Виконали певну кількість, там, не знаю, двадцять п'ять, там, тридцять, бозна скільки їх там поміщується в одну везикулу, і вони приходять, і скільки встигло, стільки приєдналося до своїх власних рецепторів. Оці рецептори на зовнішньому боці е, дендриту, або там може бути тіло, або це може бути навіть аксон, або дендритний шипік. Там вони отримали свою певну кількість медіаторів, залежно від того, якого типу це рецептор, чи там іонотропний, чи метаботропний, зараз ми згадаємо це все. І далі відбувається вже електрична активність. Кожен з цих медіаторів, він таким, таким чи іншим чином е, буде створювати так званий або збуджуючий, або гальмівний постсинаптичний потенціал. Ну, знову ж таки, про це на другій частині. Нас цікавить процес поки що від е, цієї клітиночки до цієї, як воно все приходить, як воно викидується. Згадаємо про типи е, рецепторів е, на поверхні клітини. Є іонотропні рецептори. Просто приєдналася певна кількість лігандів, тобто медіаторів до е, цих е, рецепторів, вони ще називаються рецептор каналу. Змінив свою конформацію, як вважається на сьогодні, тобто якось приліпилися ці рецептори, вони електромагнітним шляхом завдали певної дії на його білкову е, структуру, він змінився, відкрився і вільно е, плаваючи там різні іончики, чи то катіони, чи то аніони, здебільшого нас цікавить катіони здебільшого, бо, бо вони мають збуджувати, тобто е, позитивно заряджені іони. Вони входять в клітину і підвищують там заряд. Ну, це такий найпростіший спосіб, він найшвидший. Далі в нас є рецептори, з якими ми майже не будемо стикатися, але трішечки будемо в цьому курсі. Це е- ензим контролюючий або фермент контролюючий рецептор, коли в нас приходить медіатор, певна кількість, знову ж таки, нічого там з конформацією не відбувається, бачите, ніякого каналу тут немає, він просто стоїть з кількох е- частин субодиниць встромлений у цю мембрану. Е, і з іншого боку, просто у нас є активація його цього кінця, де захоплюється на реакцію на прихід медіатора якийсь певний субстрат, тобто певна речовина, і перероблюється у якийсь інший продукт. От у нас є, наприклад, вільно існуюча речовина, е- яка називається аденозин-трифосфат, да? Вона прийшла до цієї частини, а там в нас це така аденилатциклаза. Вона бере, відшмигує від нього дві частини фосфорної кислоти, замикає третю частину, і у нас циклічний аденозин-монофосфат, такий внутрішньоклітинний посередник. Ну, це як наприклад, да? Чи може бути інші які сигнали. І найрозповсюдженіший тип рецепторів, в принципі, в організмі – це рецептори, пов'язані із G-білками, G-протеїн coupled receptor. Приходить певна кількість ліганду, поєднується із рецептором, рецептор активує G-білок, G-білок, нагадую, тому називається, бо він працює не на А Т Ф, а на Г Т Ф. Від цього G-білка від'єднується певна кількість субодиниць, зазвичай він складається з трьох субодиниць, або одна, або дві відштовхуються, повзуть собі по мембрані і е, тикають наступний фермент, наприклад, ту саму аденилатциклазу, чи там якусь фосфоліпазу С бета два, чи щось інше. І далі у нас вже відбувається процесінг внутрішньоклітинної сигналізації. Оце повільний шлях, оце трішечки швидший, оце най-, найшвидший шлях дії саме в нервовій системі. Тобто, коли ми кажемо про цей або про цей, це, скоріш за все, більш пов'язано не стільки як з передачею сигналу, а скільки із внутрішньоклітинними процесами. Звичайно, коли ми звернемо увагу на G-протеїни і їх вплив на ферменти, з якими вони стикаються, там у нас будуть ті самі механізми, які ми розглядали на молекулярній фізіології, коли там, наприклад, приходить інозитол трифосфат, відкриває у нас цистерни з кальцієм з гладкого ендоплазматичного ретикулуму, підвищується рівень кальцію, відкриваються кальцій-залежні якісь там натрієві канали, заходить натрій, знову ж таки підвищується в нас заряд. Чи, наприклад, пішов він е, шляхом розщеплення фосфоліпазою, це е, фосфатидилінозитол дифосфату, у нас вивільнився діацилгліцерол ще, да, а він вже прийшов, активував протеїнкіназу С, а вона пішла там собі ще щось робити, знову ж таки, із кальцієм. Так, тепер згадаємо про е, типи каналів. Каналі, канали, знову ж таки, оце рецептор канал, як і перший у нас. Прийшло кілька в нас якихось лігандів, і в нас відкрився канал. Нема в нас цього ліганду, закрився канал. Це те саме, як отут ми бачили оцей канал, е, утворюючий рецептор. Да? Далі, у нас є, ну це ліганд gated, да, канал, це воно є. У нас є механічні канали, ми розглядали їх здебільшого на молекулярній фізіології дотику та коли ми казали про слух. Да, у нас є певний там е- прищур, да, певний якийсь тиск, або може бути розтягнення, і залежно від того, яким лінком він пов'язаний. Ну тут, я не знаю, на що тут намалювали оці штуки, це, ну, це не дуже правильно виглядає. А, тут має бути ще лінк якийсь зовнішньої клітини, який поєднує з якимось там анкером, тобто якимось там е, цим якорем. Воно має з цим якорем стикнутися, розтягнути цей канал, і потім в нас вже щось зайде. Ну, це механічно зрозуміло. Ми механічно якось подразнюємо поверхню клітини, і воно відкривається або закривається. І е, залежні від е, напруги. Тобто в нас з <clears throat> внутрішньої частини каналу є певні чутливі, знову ж таки, білочки, які реагують на підвищення заряду е, на внутрішній частині мембрани. Коли він піднявся до певної міри, вони такі хрясть, знову ж таки відкриваються і запускають або е, випускають щось назовні, і в нас відбувається передача сигналу вже електрична. Є ще канали, бачите, вони завжди відкриті, ті, які замінюють калій на натрій, так звана калій-натрієва АТФаза, вони є в усіх клітинах, які активні, і перш за все в, не, в нервових клітинах. Це оці штуки, їх дуже-дуже багато. Якщо ми кажемо про сому, про тіло нейрона, на оцю передачу просто йонів туди-сюди і витрачається найбільша частина енергії, чим живе клітина. Просто туди-сюди ганяє, викидує натрій, закидує калій, і оце на, на оце справу, здається, дурну, у нас і виходить е, така левова частина енергії, яку витрачає клітина, просто щоб е, утримувати баланс цих е, йонів е, назовні та всередині. Ну, чому вона, знову ж таки, АТФаза, чому енергія? Да? Тобто на кожен е, перехід, да, це такий як насос такий, на кожен, на кожну зміну калію на натрію утворює, витрачається одна молекула АТФ. Ну, тому вони такі і енергозалежні. Так, це у нас нагадування про G-білочки, да, як у нас може бути з метаботропний рецептор, да, тобто оці, які де ми тут дивилися, оці це у нас іонотропні, тобто якщо в нас прийшли якісь е, ліганди, то у нас одразу іони е, певні пішли всередину іониці, а в нас є метаботропний шлях. Чому він метаботропний? Бо має пройти певний метаболізм всередині клітини. По-перше, приходить, знову ж таки, сюди медіатор, далі він пов'язаний із G-білочком, десь тут має бути намальовано, ну, це, напевно, це воно. Він взяв собі у метаболізм е, гуанозин трифосфорну кислоту, розщепив її, її енергію е, витратив на те, щоб поповзти по мембрані, е, Тикнув по наступному якомусь там каналу, а це вже іонний канал. Тобто це в нас метаботропний спосіб не зв'язатися не з ферментом, не з ензимом, а саме з іонним каналом. Прийшов якийсь там певний субстрат, який зв'язався з тим каналом, знову ж таки змінив його конформацію, і в нас пішли всередину, ну, наприклад, іони натрію або кальцію. І відбувається деполяризація. Ми згадаємо про ці страшні слова наступної частини. Оце в нас е, така, е, можна сказати, дуже сильно збільшена гістологічна картиночка, як це відбувається насправді. Бачите, оце такий нейрончик, оце тут у нього е, ядро, можна бачити, з розмотаним оцим хроматином. Оце в нас напха, напха, а, не, пробачте, я, я, ні, я вам набрехав. Оце у нас мітохондрія. А, ядро ми тут не бачимо, бо це терміналь аксону. Оце в нас йдуть оці везикули з медіатором, оце в нас показується проміжок двісті нанометрів, це шматочок, да, де в нас передається медіатор, дуже щільний простір між наступною клітиною постсинаптичною, коли вони викидаються, і все одно, навіть через цей щільний простір, а там зазвичай десь від десяти до тридцяти нанометрів відстані. Все одно не весь медіатор може потрапити туди. Він дуже швидко розповсюджується по міжклітинному простору, по-перше. По-друге, там у нас є спеціальний механізм, щоб його захопити назад, так званий е, зворотній механізм захоплення. І ще є допомога від е, гліальних клітин, щоб його знешкодити швиденько. Тобто за один раз там не завжди так буває, що один раз е, викинули медіатор і одразу тут у нас сигнал передався. Треба, щоб кілька разів певний ритм пройшов, викинулося воно там чотири, п'ять, шість, а потім опа, тут же воно все захопилося і передало далі. Ну, як розумієте, там яблуку нема де впасти, там все дуже-дуже щільно і все, і все одно не так просто передати сигнал між клітинами. Ну, насправді, всередині клітини теж не так просто, але тут, здавалося б, такий щільний простір, воно має відбуватися просто так з першого разу, але ж ні, ні, не так. Так, а, а, почекайте, почекайте, щось я думав, що у нас тут буде слайд, а він буде не тут. Тоді давайте повернемось ще раз, я вам про одну штуку розповім, про яку я забув сказати. А, а, воно, напевно, теж далі буде. Тут має бути картиночка з цими кальцієвими рецепторами. Ну, добре, добре. Що ми так швиденько пройшли цю першу частину, думав, там буде подовше. Так, ну добре. Давайте тоді, якщо є питання по першій частині.